Через капітальний ремонт дороги житло чернівчанки стало непридатним для життя. Під час чергового засідання сесії міські обранці обговорили, як вирішити цю проблему. Окрім того, розглянули чимало інших важливих для міста питань, зокрема і щодо енергетичного плану громади. Детальніше у сюжеті. У квітні на вулиці Ярошинської розпочали капітальний ремонт. Будинки не витримали масивної техніки та розкопок. Потріскався асфальт вздовж будівель, а згодом тріщинами вкрився і фасад. Тож нині чернівчанка звернулась до міських обранців з проханням допомогти вирішити цю проблему.
Жити я не маю де, третій місяць я винаймаю житло. Я є людина звичайна і збирала на це житло майже 20 років. 7 років назад я купила одну квартиру. В квартирі явно видно, що підлога йде вниз. Ну, стіна, як вони кажуть, не сьогодні-завтра вона завалиться.
За висновком експертів, жити у цих квартирах небезпечно.
Я звернулася в Києво-дослідницький інститут, і там була скликана експертиза будівельно-технічна. Наразі в мене є акт вирішення, що мій будинок став непридатним для житла саме через підземні роботи, які були зроблені по заміні комунікацій.
На думку депутатів, саме департамент, який планував ремонт вулиці Ярошинської та затверджував всю технічну документацію, повинен був оперативно вирішити це питання.
Треба, напевно, нам чекати там якихось судових позовів, ну, війти в положення цієї людини і прийняти якесь рішення. Ми маємо їй або замінити житло, ну, тобто людина все своє життя ну, там проживала, вклала туди гроші, робила ремонти, і просто унаслідок заміни мереж по вулиці Ярошинської обвалилася повністю фасадна стіна.
Тож нині міськраді слід поквапитись, аби люди не застали зиму на вулиці.
Четвертий місяць людина не має жодного і відповіді від міської ради, який буде алгоритм дій, чи підрядник буде їй, ну, я навіть не знаю, ремонтувати, якщо є можливість, але мені здається, що там немає можливості на сьогоднішній день відремонтувати, ну, взагалі той будинок, тому що він повністю пішов на суд. Буду просити вас, тоді створюємо якусь спеціальну комісію по цій адресі і приймаємо якесь рішення до початку зими. Люди на вулиці залишились, там неповнолітні діти, дві сім'ї.
Депутати підтримали протокольне доручення щодо створення робочої групи, яка вивчить це питання та допоможе чернівчанам, що постраждали. Окрім того, міські обранці обговорили проблему пільгового проїзду у громадському транспорті, адже військові, яким державою гарантується безоплатний проїзд, часто не отримують цієї послуги, бо ж лише половина маршрутів у Чернівцях пільгові.
Військовослужбовець, йому закон гарантує пільгу. Він що, має переїхати жити там, де їде пільговий транспорт?
Тоді давайте інакше, давайте зберемо кількість пільговиків і монетизуємо, будемо їм відшкодовувати ці кошти, їм особисто. Це вийде в рази більша сума, ніж зробити то, щоб пільговик мав право на будь-якому виді транспорту їхати по пільзі.
Наразі всі маршрути неможливо зробити пільговими, оскільки це велика навантаженість на бюджет, компенсація, тому що пільговики проїжджають і якщо можна замінити це електротранспортом, можна проїхатися в автотранспорті. Тобто вибирати собі альтернативи, це все є на плечі місцевого бюджету. Тому поступово буде опрацьовуватись питання щодо пільгових маршрутів.
Депутати доручили департаменту знайти можливість зробити всі маршрути обладнані валідаторами пільговими. Окрім того, у міськраді планують розробити проект енергетичного плану громади на наступні 5 років. Питаннями сталого енергетичного розвитку громади займатиметься окрема робоча група. І до 1 травня наступного року місто спільно з європейськими експертами має розробити і подати на затвердження проєкт муніципального енергетичного плану громади. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.